Посадили капусту чи редиску? Будьте уважні, бо скоро на ваш город може прийти маленький, але дуже ненажерливий ворог – крестоцвітна блішка. Це маленький чорний жучок, іноді з жовтими смужками, який стрибає як блоха. Вона дуже шкодить капусті, редисці, руколі, гірчиці та іншим крестоцвітним. Крестоцвітна блішка – дрібний жучок із родини листоїдів, довжина один-три міліметри, вона чорна, добре стрибає, тому отримала таку назву. Живиться листям молодих рослин родини крестоцвітних. Виїдає дрібні дірочки, які зливаються у великі пошкодження. Сіянці можуть загинути повністю. Найактивніше в суху теплу погоду, особливо навесні. Ось так виглядає результат її роботи. Маленькі дірочки, ніби хтось просіяв листя. Якщо сіянці зовсім молоді, то можуть загинути. Зимує в ґрунті або під рослинними рештками, тому навесні з'являється дуже рано, любить суху землю, тому регулярний полив і мульча допомагають зменшити її кількість. Ще вона не переносить запаху зол і тютюнового пилу, тому їх часто використовують як натуральний захист. Один з найпростіших засобів захисту – зола, опудримо нею вранці по вологому листю. Жучки дуже цього не люблять. Крім золи можна використовувати інші засоби захисту, такі як мульча або накриття агроволокном, що ускладнює доступ блошки до рослин. Часте зволоження, бо блішка не любить вологу. Оприскування настоєм часнику, полину або оцтом, одну столову ложку на один літр води. Але, на мою думку, найпростіше та безпечніше використовувати золу. Крім того, вона екологічна. Єдиним недоліком цього методу є те, що цю процедуру потрібно виконувати постійно, особливо після дощу, тому що дощ змиває попіл. Краще використовувати золу одразу після поливу. Зола краще прилипає тоді до листя.